Казка «Маленьке зелене жабенятко». На купині посеред болота сиділи жабенята й квакали. На листок латаття видерлося одне дуже маленьке жабенятко. «Скоро ви всі виростете і станете жабами», – сказало воно своїм братикам і сестричкам. «Ква-ква, ква-ква», – погодилися жабенята. «А от я вирішило, що буду ведмедем», – гордо повідомило маленьке жабенятко, величезним зеленим ведмедем. Жабенята на болотній купині замовкли. Нарешті одне з них запитало в маленького жабенятка: «І що ж ти робитимеш, коли станеш величезним зеленим ведмедем?» «Ква!» – закотило очі жабенятко. «Коли я стану ведмедем, я виберу найбільшу калюжу, стрибну туди і заквакаю голосніше за всіх: ква-ква-ква, ква-ква-ква. Маленьке жабенятко стрибнуло на найбільшу купину, озирнулося на всібіч і гордо зауважило: «Тепер вище за мене тільки птахи». Сіра хмаринка затулила сонце. Перша дощова капля впала на землю. Ква! А за першою каплею впала друга. Ква! І третя. Ква! Ква, ква, ква! Радісно відгукнулося з-під болотної купини маленьке жабенятко. Чую, чую, йду, йду, егей, пострибаймо! Маленьке жабенятко сиділо на листку латаття. Воно звісило лапки у воду і бовтало ними. Буль-буль-буль. Виходили хвилі. А ще жабенятко надувало щоки і дмухало щосили. Уф, уф! Виходив вітер. Поруч пропливало інше жабеня. «Що це ти робиш?» – запитало воно. «Та це у мене тут океан», – пояснило маленьке жабенятко. «Будь обережнішим, ките кашалоте, штормить».
На берег річки прийшов лось. Він нахилив голову і став шумно, великими ковтками пити воду. «Гей, рогатий!» – закричала лосю маленьке жабенятко. «Це не твоя річка. Вона впадає в наше болото. Ти вип'єш всю воду». Лось навіть вухом не повів, скільки жабеня не кричало. «Ну, добре», – сказала тоді жабенятко, – «попий ще трохи, якщо хочеш. А як хто запитає, відповідай, що це я тобі дозволило». Маленьке жабенятко ляснуло лапою по воді. Високо розлетілися навсібіч дрібні бризки, і серед цих бризок на мить виникла крихітна веселка. Жабенятко здивувалося. Воно ще раз ляснуло лапкою по воді, вже сильніше. І знову навсібіч полетіли бризки. І знову з'явилася маленька веселка. «Оце дива!» – ахнуло жабенятко. «От виросту, стану й великою жабою, тоді зроблю веселку для всіх на півнеба». Прилетіли дві пташки, сіли на гнучку гілку старої вільхи і голосно защебетали. Маленьке жабенятко причаїлося за купиною і слухало. Коли птахи спурхнули й полетіли, жабенятко сказала само до себе: «Як смішно вони квакають, ані слова не розібрати». 18 жабенят посперечалися, хто першим допливе від берега до великого листка латаття. Маленьке жабенятко припливло останнє. Побачивши, що всі його брати й сестрички вже на місці, воно радісно закричало: «Ура, ква-ква! Наші перемогли! Жаби, вони найшвидші!» Ось такі маленькі та веселі пригоди про маленького зеленого жабенятки. А я, малята, бажаю вам солодких-солодких снів. На добраніч!